Всім привіт, пацани. Ну що ж, у нас далі продовжується прокачка аккаунта без доната. Що точно скажу, попробуємо сьогодні щось, звісно, виловити, але сильно змінювати команду не збираюсь, можливо, трішки прокачаю. Побачимо. Що важно, хочу пособирати трохи ресурсів, пособирати трошки ігроків, монеток, так по факту чуть-чуть приблизиться до самого головного. Це ось о, відкриємо бонусні призи 100% і побачимо, що нам дропнеться на майбутнє. Може, щось і хороше буде, так що поїхали, довго затягувати не будемо. Сподіваюсь, ролик вийде не дуже сильно длинним. Тому ми зараз побачимо. 5 паков подряд відкриваємо. Монеточки, монеточки і игроки для обміну. Подойдет, поки що подойдет. Игроки для обміну подойдет. Що я скажу по поводу цього аккаунта? Ще не определився, в яку веточку йти, це доволі важно. Просто не определився. Так, усилки, давайте, щоб я вже хоч раз ви. Так, ще навіть нічого не виповнив. Уже відкрив 10 наборчиків, давай 400. Давай по 400 і побачимо. Хочеться, ну, вже щось да почати вибивати. Що тут? Вроде усилочки. Що тут є щось? Нічого нема. І усилки взагалі нічого не вибив. Алло. Давайте, ящики. Треба, щоб щось хоча б хороше дропнулося. Я думав, не одного даже персонажа відкриємо. А так, ну і усилки вроде бы дропнулись. Да, круто. Давай. Давай. Давай щось хороше, ящики. Давайте, заносьте вже. Надо усилочки хорошо, монеточки тоже круто. Все це хорошо, але ж, ну, важно игроки. Игроки, по принципі, не определився з гравцями доволі просто, бо не определився зі самою схемою, якою буду йти. І що хочу відкривати. Ну, будемо бачити. О, игрок, нарешті. Давай, ну. Щось. Марокко. ЦЗ. Рейтинг. 96, хорошо. 96 підійде нам в команду. Це круто. Делаем сброс. Круто, що вже 6 мільйонів монеточок маємо. Монеточки економимо ми, конечно. Економимо, бо тому що потім в майбутньому будемо бачити. Будемо бачити, що нам все ж таки випадає, дропається. Так, игроки для обміну сипляться, сипляться. Прям чудово. Прям мені це дуже сильно подобається. Тут у нас знов игроки, серебро, бичі. Так, ну що ж.
Давай відкриємо по 100, побачимо. Може, так щось от буде дропаться. Ага. Бічі. Окей, 89. Хорошо. Хорошо. В майбутньому дуже сильно сподіваюся, що я сильно не збираюсь, звичайно, закупатися гравцями, тратить монети на обміни, але б хотілося. Хотілося. Так, що сюди? Хочу тут. Тут хочу відкрити два пака. Доволі круто дропається. Доволі бомбезно дропається. Тому відкриємо два перших пака. 5000 самоцветов тратим і ждем, що щось хороше випаде. Мені був фартануло було. 95 плюс, все ж таки НАП. 94 плюс. 97 НАП, Ферейра, хорошо. І 93 ЦЗ. Ну, по принципі, це доволі хороший апгрейд составчика. Ну і давай тут. Так як нам рубінчиків дають доволі чимало, ну давай попробуємо щось хороше да виловить. Все ж таки игроки потрібні. Мексика. ЦЗ. 96-й, наскільки я пам'ятаю. 97-й Монтес. Ну, на жаль, на жаль. Не повезло, не фартануло нам. Ну, вже є апгрейд составчика. Доволі хороший. Так, давай повишимо зробимо, подивимося, що нам предлагає сама игра. 104 НАП, хорошо. Хорошо, мені вже це подобається. Прийдеться грати 100% з чотирма защитниками поки що. Прокачаємо усилочки. У нас тут три игрока на темпі. Геть, геть смішно виглядає, бо тому що деякі стоять не по позиції. Так, дальні паси. Круто. Так, сила. Окей, качаємо. 2 ЦЗ на силі. Шикарно, шикарно. Мені це дуже сильно подобається. ПФЗшника теж качнем, пойдет. Мало ли щось може поміняється у нас. Ведение теж. Все будемо зараз поки що качати. Чисто для того, аби сильно і не просідати, і піднімати рейтинг. Ну, удари прийдеться качати хорошо. Кирило був на іншому усиленні навиків, тому прийдеться поки що качати удари. По принципі, це якщо я прям сильно лям потрачу, я бачу, що я навіть його майже не трачу, тут 500 тисяч. Так, ну що ж, наш составчик 106,70. Сыгранность повышается, 106 рейтинг. Игроков пооткривали, на жаль, нічого прям жорстко крутого не дропнулось, но будемо готуватися. Будемо готуватися к обмінам на халяву, тому такий сьогодні відеоролик, така перекачечка. Рейтинг підняли, задачу мінімум виповнили. Буду думати, буду думати, буду бачити, буду поки що ждати, що щось хороше дропнеться. Нічого хорошого не дропається, ждем Побачимо, якщо вийде, я подивлюся по поводу цих обмінів, скільки що я зможу відкрити. Якщо я зможу насобирати хоч трошечки ігроків без доната, я відкрию щось получше. Не вийде без доната, ну побачимо. Так що такий сьогодні вийшов ролик, отака прокачка составчика. І задачу, як кажу, як мінімум я виповнив. Рейтинг підняв, команду обновив, це круто. Далі будемо грати і рішати. По поводу самого события. Хочу йти по 2 107, 4 105, але ще не оприділився, в яку веточку. Тому будемо ждать. Будемо ждать четверту веточку і вже там будемо 100% обновляти і дивитися, ждати. Так що такий нюанс. Всім дякую за просмотр. Всім до наступного стріма. До побачення.